Ну і дійсно, найкраще починати свій день з ранком по-київськи. А якщо додати ще й живу музику, то настрій гарантований на весь день, позитивний. Саме для вас наша Ксенія Безлюдна знайшла музиканта, який подарує вам хорошу пісню. Робіть гучніше і насолоджуйтесь.
Доброго раночку, Альбіна і Влад. Стало вже доброю традицією дарувати нашим глядачам зранку чудовий настрій і пісні від вуличних музикантів. Сьогодні зі мною поруч знаходиться Вадим. Вадим, доброго раночку.
Доброго ранку. Доброго ранку. Я заспіваю пісню Вакарчука "Така, як ти", присвячена всім жінкам Києва. Чи знаєш ти, як сильно в душу б'є безжальний дощ, як ніби він завжди чекав лише мене, а як болить зимовий спокій нашого вікна, ніжно-пастельний, як від твій улюблений Моне. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я забути все, здається, я б ніколи не зумів. Новий дзвінок скидає відлік волі на нулі. І погляд твій, він вартий більше, ніж мільйони слів. Вічно далекий, як і твій улюблений Далі. Така, як ти, буває раз на все життя, і то із неба, така, як ти, один лиш раз на все життя, не вистачає каяття, коли без тебе я.
Альбіна, Влад, отакий був сьогодні наш ранок. Вам слово.
Ксенія, дякуємо тобі, що зробила нашим глядачам такий музичний подарунок. Ми продовжуємо вас інформувати та розважати. Прокидайтеся з нами.